Доброго дня, громадська організація "Нова армія Україна" та волонтерська ініціатива "Команч" вітає вас. Сьогодні маємо за честь відзвітувати про закінчення чергового заходу, який був розпочатий за зверненням бійців 95-ї бригади та інших бригад. От, були зібрані та закуплені товари, продукти харчування, військове спорядження, тепловізори, тепловізійний приціл, а також турникети США К3 і невелика партія бронежилетів. Також до сьогоднішнього ефіру до нас долучилися безпосередньо Олексій, десантник 95-ї бригади, та військовий кухар Олександр. Ми їм дякуємо, що знайшли в такий важливий час змогу з нами сьогодні тут бути. От, тому ми користуємось такою нагодою, відразу передаємо хлопцям те, що вони замовляли, а саме тепловізійний приціл. Олексій, будь ласка, Дай Бог, щоб він свою справу відпрацював, знадобився і допомагав бити орків.
Дякую.
Дякую, дякую, Олексій.
Дякую. Дякую.
Саш, маємо за честь передати бронежилет штатовський, сталеві пластини Сталь Армор 500. Будемо надіятись, що з його допомогою тобі буде спокійніше та смачніше готувати нашим хлопцям на передовій. Дякуємо за допомогу, Саш.
Дякую. Дякую велике. Разом до перемоги.
Також, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх, що ми розпочинаємо новий збір. От, необхідно знову зібрати на ще додаткову партію тепловізорів. От, а якщо буде така можливість і будуть кошти, то ще й докупити один чи два таких тепловізійних приціла. Буде об'явлено на наших офіційних сторінках в Фейсбуці та на сайті громадської організації "Нова армія України". І будемо вдячні всім громадянам України, які долучаться до нового збору, який сьогодні оголошений. От. І за його результатом, як завжди, буде відеозвіт. До перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Я боец 95-й бригады 2-го батальона 4-й роты. Хочу поблагодарить громадскую организацию «Нова армия Украины» за постоянную підтримку. Мы в лице Игоря, с которым мы, помимо того, что Игорь нам помогает прицелами, бронежилетами, мы точно так же еще с ним работаем, носилки шьем, шьем повязки для ребят, для наших бойцов. И постоянно держим контакт. И при помощи Игоря отправляем на фронт все, что необходимо нашим ребятам.
Від себе велика подяка. Разом до перемоги.